Привіт! Мене звати Павлова Катерина, я психологиня і авторка книги «Стань дослідником туберкульозу». Ідея створення книги насправді виникла завдяки одному посту, який ми зробили на фейсбук-сторінці партнерства про те, як розмовляти з дітьми про туберкульоз і як взагалі їм про це розказати. І стільки батьків з нами поділилися своїм досвідом, написали, які в них були складнощі, як вони це взагалі робили. І ми зрозуміли, що ось що нам потрібно зробити. Нам потрібно дати батькам, соціальним працівникам інструмент, за допомогою якого вони зможуть зробити такі бесіди більш інформативними і більш цікавими для дітей. Звісно ж, частиною успіху того, щоб дитина зацікавилася, є головний герой, і тому так важливо було зробити його цікавим. І ми довго думали, хто ж це міг бути, і, звісно ж, сови вони асоціюються з розумом, з кмітливістю, і от хотілося думати у цьому напрямку, але хотілося, щоб ця героїня, вона була такого ж віку, як і наші діти, тому що вона також дослідник разом з ними, вони разом дізнаються це, тобто вони на рівних, немає такого, що хтось занудно дітям щось розповідає, розказує і каже, як треба робити. А ось саме разом з нею вони проходять цей шлях. Тому так, наша героїня Яся – це також кмітлива, дуже цікава до світу дослідниця, яка хоче якомога більше всього дізнаватися і ділитися цим зі світом. Найголовнішим було зробити цю книгу максимально ефективною. Окрім того, щоб вона була реально цікавою для дітей, щоб вона давала практичні навички як психологічного, так і фізичного здоров'я, щоб діти розуміли, чому це важливо, чому потрібно приділяти цьому увагу, мали конкретні кроки, як це зробити, як розуміти себе, свої емоції, як підтримувати свій імунітет, як взагалі захищатися від хвороб, що таке туберкульоз, яка є історія цієї хвороби, чому не потрібно її боятися, і як підтримувати інших людей, і у тому числі дітей, які хворіють. Ось це було важливо, так, сформувати в них не ось цю стигматизуючу таку форму, так, коли вони бояться чогось, а навпаки дати їм розуміння, що це не страшно, і у них є сила, у них є інструменти, і вони знають, що потрібно робити, щоб бути здоровими і щасливими. Сподіваюся, що ви також зробите всі завдання з нашої книги, вони будуть вам також корисними. І, звісно ж, поділитеся нею з батьками, соціальними працівниками і всіма дітьми, яких ви знаєте.